Усіх вітаю на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Як вам цей красень? Сьогодні будемо запікати його в духовці з сиром та соусом. Не забудьте обов'язково підписатися на канал та натиснути колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Тож, що нам знадобиться? Що нам знадобиться? Самі, власне, то омари, такі красені, часник, петрушка, масло вершкове та сир. У мене Гран Падано. Дивіться, петрушку та часник можна брати свіжі, навіть потрібно брати свіжі, вам буде так смачніше. В моєму регіоні петрушка не кругом продається, тому я використовую сушену, тому що так швидше і мені смачніше. Ви можете використовувати свіжу. Тож, перше, що ми зробимо, це треба обробити наших омарів, розібрати. Перше за все, що треба робити з омарами, це їх розморозити, тому що швидше за все вони купляються в замерзшому вигляді. Після розморажуються вони в холодильнику на нижній польці або у холодній воді, не гарячій, так? Після того, як вони повністю розмерзнуться, стають такі ось піддатливі, треба їх промити та десь на 2-3 хвилини помістити у гарячу воду. Так, в гарячій воді вони в нас побули. Тепер будемо розбирати за допомогою ножиць. Так, ось результати нашого розбору. Це м'ясо з хвостової частини та, власне, сама хвостова частина нашого омара. В ній ми будемо запікати, я її гарненько промила. Так, як готувати клешні, я покажу окремо в короткому відео. М'ясо в ньому ось скільки, дуже мало. Цей можна рецепт, до речі, використати просто з креветками, буде більше смачної їжі. І дешевше, звісно. Перше, що нам треба зробити, це порізати зараз дрібними шматочками наше м'ясо та підготувати масло та прянощі. Так, підготували м'ясо, порізали його міленько, і треба зараз змішати його з вершковим маслом, часником та петрушкою. Ну, звісно, якщо у вас свіжі це все, то треба порізати петрушечку, чесничок, все це перемішати з м'яким маслом. Масло можна розтопити в мікроволновці, не до рідкого стану, таке от м'якеньке, щоб це можна було змішати до однорідної маси і вона трималася. Потім отриману масу переносимо до нашої шкарлупки та у форму для запікання. Я вже підготувала папір. Ось наші хвостики готові, і останній етап перед тим, як ми почнемо їх запікати, це покласти зверху сир. Я натерла вже. Отак от кладемо зверху сир. Обережненько, щоб він не попав і не запікся на папері. Так.
І після цього відправляємося в нашу духовку на 200 градусів 10 хвилин. Ось наші хвостики готові. Дякую всім за увагу. Будемо смакувати і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!